На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у подіях дивіться про таке. Одним із наймолодших сільських голів Прикарпаття став двадцятичотирирічний Олекса Лесів. В Коломиї просили Бога про благословення для родин та дітей-сиріт. чотирнадцятирічна Ольга Івасюк з Коломийщини стала найкращою читачкою Прикарпаття. Учениці школи шляхетних українок переглянули унікальний фільм. Модельному агентству New Models дванадцять років. дванадцятого листопада в прямому ефірі телеканалу ен те ка відбудеться зустріч з новообраним міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем та його заступниками. Глядачі зможуть поставити свої запитання кожному із присутніх у студії. Дивіться у четвер на ен те ка ток-шоу «Коломия думає». Початок о двадцятій годині. Одним із наймолодших сільських голів Прикарпаття став двадцятичотирирічний Олекса Лесів. Його обрали війтом Струбкова. Чоловік нещодавно повернувся із зони АТО. Тепер разом із громадою дбатиме про рідний населений пункт. З новообраним головою поспілкувався наш Богдан Малецький.
Струбків – одне із найвіддаленіших від Коломиї сіл. Однак населений пункт живе своїм повноцінним життям. Є тут і школа, і будинок культури, і дитячий садок. Громаду на останніх виборах очолив зовсім молодий чоловік Олекса Лесів. Він щиро вдячний своїй громаді, яка висловила йому довіру.
Перш за все хочу подякувати тій громаді, яка вибрала мене, незважаючи на мій молодий вік, повірила в мої сили і довірила мені обіймати посаду сільського голови. Обіцяю, що я буду чесно виконувати свої обов'язки, буду працювати на благо району, села, України.
Струбківці в один голос заявляють, що довіряють новообраному голові. Вони впевнені, що він знає, як керувати селом. Громада готова підкласти плече молодому війту, однак хочуть, щоб і районна влада допомагала йому.
Ми його будемо підтримувати, бо ми його обрали, ми його хотіли, ти будемо чи буде він наших порад дослухався, ми його, ну, ти таке.
Певне, що громаду будемо, бо ми спали спокійно, а він воював, і холод був, і голод був, і геть все було. Отаке. А ми спали спокійно.
Я вважаю, що голова поки що ще не знає, але він навчиться, то все, все буває, з малого зернятка робиться велике. Я думаю, що він достойний, що він буде і буде керувати, лише ви коли допомагали нам.
Новообраний голова вже встиг провести і свою сесію. Затвердила на ній секретаріат та виконком. Та Олекса Лесів вже зараз знає, що буде питанням номер один під час його головування.
Будемо старатися, щоб Щоб все було якнайкраще, щоб люди були задоволені і, мно, і моєю роботою, і своєю роботою, щоб все взагалі було у нас добре. Перш на все хотілося б зробити дороги, бо дороги дуже у нас погані в селі.
Далі у молодого очільника багато планів. Він запрошує всіх, кому не байдужа доля Струпкова, приходити до нього із пропозиціями та разом підіймати село. Струпкова Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
Всеукраїнський день молитви за сиріт в Коломиї просили Бога про благословення для родин та дітей-сиріт. На площі біля пам'ятника Тарасові Шевченку громада та священники молилися та співали релігійних пісень. А для дітей, позбавлених батьківського піклування, приготували подарунки.
Всеукраїнський день молитви за сиріт в Україні відбувається вже вп'яте. Люди різних віросповідань просять Бога про захист та благословення родин і особливо дітей-сиріт.
Ми тут разом зібралися в сьогоднішній день, якраз так символічно, як хто був в церкві, в храмах. Сьогодні читалося Євангеліє, яке говорив Ісус Христос про багача і Лазаря. Лазар бідний лежав біля дому багача, який розкошував, бенкетував. І багач попав в пекло, а бідний Лазар попав в рай. Можемо сказати, за що попав багач у пекло? Не через те, що він був багатий, а через те, що він не допоміг Лазареві тому. Зараз, коли ми тут є, і ця молитва зібрала нас усіх разом, маємо пам'ятати про те, що кожен з нас має щось зробити один для одного. Казав Христос помагати нашому ближньому, а коли цей ближній дитина, то допомога має бути нашою подвійною, а то й потрійною.
Захід організували представники благодійної організації «Золота генерація». Вони опікуються дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування. Хлопчиків та дівчат в місті та районі є близько шести сотень.
Цей захід роблять по всій нашій Україні. Він започаткований п'ять років тому з участю президента України, його дружини і всі конфесії запрошені, сьогоднішній день запрошені всі конфесії нашого міста, з усіх релігійних громад, віруючі люди, яким не байдужа доля дитини-сироти, напівсироти і діти, які позбавлені батьківської опіки. І ми бажаємо сьогодні помолитися за цих дітей, щоб їх Бог благословив, щоб вони були щасливі, щоб Бог благословив в майбутньому їхні сім'ї, їхню долю. Божого їм благословіння.
Присутні помолилися, а діткам-сиротам благодійна організація підготувала подарунки.
чотирнадцятирічна Ольга Івасюк з Коломийщини стала найкращою читачкою Прикарпаття. Дівчина перемогла у третьому етапі обласного конкурсу дитячого читання. Переможців визначали серед учнів сьомих класів. Захід пройшов в Івано-Франківській бібліотеці для дітей. В Коломиї для переможниці організували святкову зустріч у першій дитячій бібліотеці, де Оля мала змогу поділитися враженнями від конкурсу.
Ольга Івасюк з Нижнього Вербіжа навчається у Коломийській гімназії, мріє стати журналістом або істориком. Читає книги на різноманітну тематику, не приваблюють її тільки романи для дівчаток. Особливо вразила юнку книга Володимира Малика «Таємний посол», а нещодавно знову знайшла дивовижний твір Андрія Бачинського «сто сорок децибелів тиші». Читає також Оксану Сайко. Наразі дівчина готується до олімпіади з історії, тому настільними книгами є історичні романи. Одноліткам радить приділяти читанню більше уваги, оскільки комп'ютер недобре впливає на формування особистості підлітка. Її непереборне бажання стало запорукою перемоги у конкурсі.
Для того, щоб стати переможцем, потрібно, перш за все, дуже хотіти цього, адже бажання і старанна праця допоможуть виграти. Потрібно дуже багато читати, але не тільки просто перечитувати, а замислюватись над прочитаним.
Здобутками Олі пишається завідувачка Коломийської дитячої бібліотекою номер один Надія Дідик. Саме у цей заклад Оля ходить брати літературу. Пані Надія щороку зі своїми читачами бере участь у цьому конкурсі. Призові місця поки не здобували. Навіть колеги вже втратили сподівання. Аж ось такий успіх.
Перший етап в нашій бібліотеці перемогла. Потім її було відряджено в обласну дитячу бібліотеку, де серед шостих-сьомих класів Оля здобула перемогу на обласному конкурсі. Звичайно, що перемогла гімназія, перемогла дитяча бібліотека номер один, перемогла Коломия. І це було втішно нам дуже.
Для учасників конкурсу заключний етап організували у Львові. Почесними гостями фестивалю стали тридцять п'ять найкращих читачів із чотирнадцяти областей України. Серед запрошених була і наша коломиянка Ольга Івасюк. Усі отримали незабутні враження і чудові подарунки, новинки від дитячих книжкових видавництв, канцтовари та сувеніри.
Коли ми були у Львові, у нас була зустріч з письменниками, і у нас якраз була тема «Як зацікавити дітей для читання». І наша команда представила ідеї е, про місто з книг, е, про живу книгу і про книгу, до якої буде аудіозапис з музикою, яка буде озвучувати події.
Коломийська дитяча бібліотека номер один запрошує читачів, адже, незважаючи на скруту та відсутність фінансування, тут є тридцять п'ять тисяч книг. Бібліотечний фонд постійно оновлюється сучасною літературою. Цим варто завдячувати колективові та завідувачці Надії Дідик, яка майже тридцять років на цій посаді. Жінка зізнається, що доводиться ходити та просити у меценатів допомоги.
За добру роботу мають подяки та грамоти від влади. Упродовж року цей храм знань відвідує понад три тисячі шанувальників друкованого слова. У закладі створюють комфортні умови і для дітей, і для дорослих. Для батьків організували окремий куточок, а зовсім маленькі можуть бавитися іграшками, поки старші читають. А ще тут проводять конкурси, вікторини та різні заходи, аби зацікавити якомога більше відвідувачів.
І хотілося б бачити, щоб кожна дитинка завжди була з книжечкою в руці. І я закликаю всіх молодих мам приходити до нас в бібліотеку. У нас велике різноманіття нової літератури. Всупереч всім негараздам економічним, наша бібліотека підтримує свою життєдіяльність. Ми завжди є з новою книгою. Ми на рівні з читачем інформаційно получаємо про надходження чи продовження тієї чи іншої книги. Так що я запрошую всіх батьків, записуйтеся в дитячу бібліотеку, приходіть, не пожалієте. І дякуємо за таку співпрацю, тому що ми спільно з всіма повинні виховувати наше підростаюче покоління.
Галина Досин, Сергій Угрин, Події Н Т К.
Учениці школи шляхетних українок переглянули унікальний фільм. У стрічці побачили, як шкодить алкоголь жінкам, особливо під час вагітності. А привезла кіно представниця Корпусу миру Енн Лінден.
Вживання великої кількості алкоголю за один раз особливо небезпечне, тому що рівень алкоголю в крові піднімається з нуля. Помилку і напилися один раз. Якщо ви зробили помилку і напилися декілька разів, у вас все ще буде здоровіша дитина, якщо ви припините вживати алкоголь. Син Джордан розплатився за це. Алкоголь пошкодив його серце, легені та інші органи. Замість чотирьох камер його серце містить лише три. У віці тринадцяти років Джордан уже мав три операції.
Оксана Бойчук викладає в школі шляхетних українок, а ще вона координатор програми запобігання алкогольного синдрому. Жінка розповідає, ця тема її зацікавила, коли вона дізналася про результати досліджень. Згідно з ними, українські підлітки ледь не лідери у споживанні алкоголю.
Нам завжди здається, що це нас не стосується, це не стосується моєї сім'ї, моєї родини. Але коли були оприлюднені дані Всесвітньої організації здоров'я про те, що українські підлітки у дві тисячі восьмому році зайняли перше місце по вживанню алкоголю, це мене не тільки зачепило, це мене взагалі дуже збунтувало. Чому про це ніхто не говорить, чому не ведеться ніяка профілактична робота? І, ну, дякуючи Енн Лінден, яка була е, з Корпусу миру в нас в Коломиї, вона нам привезла цей фільм, дуже багато матеріалу по цій темі, і ми маємо це в нашому місті. Хоча не всі міста це мають, і не всі про це говорять, але завдяки їй ми розповсюджуємо цю інформацію.
Фільм, який демонстрували у кінотеатрі «Стрічка», переглянули учениці школи шляхетних українок. Дівчата якраз у тому віці, коли повинні бути особливо обачними і не спокушатися на рекламу чи пропозиції друзів щодо вживання алкоголю. Юні українки мають розуміти, це зло дуже тяжко викорінити зі свого життя.
Ми ж майбутні мами, і, як на мене, це шкодить нашому здоров'ю, адже жіночий організм, він заповнює повністю всю інформацію. І потім це Може вже в нас може народжуватись хворі діти. І, ну, взагалі алкоголь, він нічого доброго у світі ще не зробив.
Трансляція фільму є частиною програми, яка спрямована довести підліткам про шкоду алкоголю та інших поганих звичок. І, навпаки, потребу вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, відпочивати на свіжому повітрі. Особливо це стосується дівчат, майбутніх матерів здорової нації.
Для них це особливо потрібно в майбутньому, для, для родини, власне. Нам цю програму подарувала Енн Лінден. Я пам'ятаю, як ми перший раз показували цей фільм і давали дітям книжки читати, то одна дівчинка сказала: я знала, що так не можна робити, але я тепер знаю чому, і це в моєму житті вже такого не буде.
Вони, випиваючи з хлопцями, з гордістю називають себе пацанками. Однак, якщо вони завагітніли і випивають, то можуть наразити свою ще ненароджену дитину на небезпечний коктейль, який може привести до ФАС.
Модельному агентству New Models дванадцять років, двісті вісімдесят вихованок школи краси отримали дипломи на місцевих та міжнародних фестивалях. Більше про досягнення майбутніх моделей знає Василь Козарук.
Модельне агентство New Models офіційно працює у Коломиї з дві тисячі третього року. Американська програма навчання майбутніх моделей вже протягом дванадцяти років дає позитивні результати. Вихованці школи щороку відвідують фестивалі та конкурси краси і завжди отримують призові місця для рідного краю. Дефіле та сценографія, акторська майстерність, риторика та хореографія, фото-відеоклас – це основні дисципліни, яких навчають маленьких красунь. А зручний графік занять та невимушена атмосфера роблять школу моделей особливою, кажуть діти.
Ми сьогодні святкуємо річницю New Model. Хочу стати моделлю і ходити по подіуму.
Я хочу, щоб, ну, щоб я виступив на конкурс в інших краях.
Тут я розвиваюся, свої таланти. Мені тут подобається.
дві тисячі п'ятнадцятий рік для New Models є особливим. Було проведено три місцевих конкурси краси, здобуті призові місця на фестивалі «Міні-світ краси України» та перемога на міжнародному конкурсі в Туреччині. Постійні запрошення на покази, зйомки в рекламах та журналах свідчать про те, що робота проводиться правильно, каже директор Руслана Пристач.
Надзвичайна подія, тому що кожен рік це є великий плюс для самого модельного агентства. Сьогодні ми святкуємо це з перемогами, з натхненням на майбутні перемоги і очікуємо чогось важливого в наступному році.
Зараз New Models готується до новорічних проєктів, які відбудуться в Кракові. Також до різдвяних свят агентство готує телевізійний проєкт на каналі ен те ка. В школі моделей шістдесят вихованців та кількість бажаючих стати моделями значно більша. Всі, хто мріє про шоу-бізнес, завжди чекають на безкоштовні майстер-класи в Палаці культури «Народний дім» о тринадцятій годині щосуботи.
чотирнадцятого листопада відбудеться конкурс краси «Міс Коломия дві тисячі п'ятнадцять». На вас чекають шістнадцять коломиянок. Початок о вісімнадцятій годині в приміщенні фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». А от п'ятнадцятого листопада в Коломиї відбудеться виставка спортивних та декоративних голубів. Місце проведення – вулиця Мазепи, В П У номер чотирнадцять. І це все. Більше інформації шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі ен те ка. Хай щастить!
Влада продовжує наживатися на звичайних українцях. Так Верховна Рада провалила законопроект про зниження ренти на видобуток газу, ухвалення якого вимагає тарифний майдан. Проект передбачав зниження рентної плати за природний газ з сімдесяти до двадцяти дев'яти відсотків, що у свою чергу знизить вартість газу для населення.
Ніде в світі немає сімдесят відсотків рентної плати для державних видобувників газу. Ніде в світі, крім України. Сьогодні громадяни за газ за тисячу кубів платять середню ціну триста тридцять один долар за тисячу кубів. При тому, що ми отримуємо імпортний газ по ціні двісті тридцять доларів. Я питаю, чому люди, чому мільйони українців мають оплачувати корупційні схеми, які сьогодні паразитує влада? Чому ми, мільйони громадян, маємо сплачувати за корупцію на енергоринку із власних кишень?
Між тим, радикальній партії вдалося добитись продовження мораторію на продаж земель сільгосппризначення, однієї з вимог тарифного майдану. Заборону продовжено до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Після пленарного засідання Ляшко вирушив на тарифний майдан, де повідомив, що боротьба з грабіжницькою політикою влади продовжується.
Ми вимагаємо від парламенту, або вони негайно приймають ці закони і дають можливість знижувати тарифи, або ми, по-перше, не будемо голосувати за жоден інший закон, а по-друге, ми закликатимемо до всеукраїнського страйку і до припинення комунальних цих грабіжницьких платежів, щоб люди не платили ці грабіжницькі платежі, які фактично йдуть у кишені олігархів.